Всіх вітаю, дорогі глядачі телеканалу 6 соток. З вами програма «Зроби сам» та я її ведучий Влад. І програма «Зроби сам» – це про те, що можна зробити своїми руками, що можна вигадати в себе в думках і втілити це у життя ось тут, на цьому місці, тут і зараз, із підручних матеріалів, і це все буде працювати або ж прикрашати якусь зону у вас вдома. Але ви зараз бачите тут купу катушок для рибальства. Це тому, що я рибацюга ще той, і знаю, що дехто з вас, а точніше більшість, <laughs> також рибацюги, і вам було б цікаво якісь поради для риболовлі. Тому сьогодні в програмі «Зроби сам» будуть деякі цікаві, корисні поради, можна сказати, навіть лайфхаки, а також деякі речі, які насправді тут більшість того, що сьогодні буде звучати, буде підходити під критерій зробити самому, щоб це зробити самому, а не за тебе хтось зробив, або ж як вирішити самому якусь ситуацію. Рибальство – це дуже цікава тема, насправді дуже обширна, дуже ємка, і тому давайте починати. Мені є що вам сьогодні розповісти, буде цікаво, тому не перемикайтеся з телеканалу 6 соток. Починаємо. Насправді, скільки б я не шукав інфи про те, як, наприклад, намотати саме жилку на катушку, я ніде не знайшов. Усюди саме нитку намотують, жилку ніде не намотують, не показують. А мені важливо було б, щоб і те, і те було, щоб показали саме, як жилку намотувати, тому що на перший погляд здається, що жилку намотати складніше. Хоча, ну, якби ті, хто давно займаються рибальством, все розуміють, що не так тут все складно і все вміють. Тому ця програма більше для тих, хто, наприклад, починає або ж хоче почати рибалити і хоче зрозуміти, чи це взагалі складно, чи ні. Жилка в нас відрізняється від нитки рибальської тим, що вона має еластичність, вона має таку амортизацію, вона тягнеться. І саме коли вона намотується, вона буває ось так, там спружинюється, ще щось. Але фішка в тому, що саме коли вона намотана в катушці, бачите, ось вона Кінчик в неї вивільнився, нічого тут не ось так не взбудоражується, що може здатися на перший погляд, що воно так станеться. Тому те ж саме буде і на катушці, спокійно можна намотувати. Я покажу дуже цікавий метод трішки пізніше, як можна намотати жилку, а також нитку на катушку. Як це зробити швидко, без усіляких там приспособ та тому іншому. Як намотати шнур, я ще покажу трішечки пізніше. Зараз давайте навчимося, або ж я покажу, як можна з'єднати два шнура між собою, тому що досить часто це трапляється, коли потрібно це зробити навіть під час риболовлі. І не одразу згадуєш якийсь вузол, починаєш гуглити, там щось непонятне. Я зараз розповім вам дуже легкий розповсюджений вузол, на прикладі навіть ось такої товстої мотузки, щоб вам було зрозуміло, а потім покажу це вже на самій катушці, як це все буде виглядати і як намотувати шнур, а також жилку на катушку. Тому починаємо. Зараз я покажу, як зв'язати між собою два шнури. Для того, щоб прив'язати шок-лідер, для того, щоб намотати бекінг, для того, щоб поєднати два шнура між собою, є спеціальні вузли. Один з них найпростіший, зараз я вам покажу. Дуже просто виконується. Ось у нас червоний, це буде основний шнур, наприклад, або ж шнур бекінгу, який під низом, а це в нас шнур, який зверху потрібно намотати, або наш шок-лідер. Потрібно просто трішечки їх перекрутити, ось так там зав'язати і <laughs> все. Насправді мета такого з'єднання — це щоб ось цей вузлик, який вийшов, він був досить тендітний, досить ніжний, слизький, тому що цьому вузлику, якщо це, наприклад, шок-лідер, йому потрібно ще проходити через кілечки, а якщо у нас верхнє кілечко максимально тоненьке, якщо це якийсь тоненький спінінг, то це потрібно враховувати. І вузлик повинен бути такий, щоб досить якісно пройти через всі кілечки. Тут одразу порада. Чим ви зараз зрозумієте, що я маю на увазі, цей вузлик може бути коротким, може бути довшим, це все залежить від того, скільки ви ось так раз зараз обмотаєте навколо один одного шнури. І тому рекомендується зробити чим більше, тим краще, тому що чим більше буде завиточків, витків, тим більше і довше у вас буде вузлик, тим йому простіше буде пройти через кілечки. Потім він буде не в вигляді якоїсь кульки і просто там десь може зачепитися, а він буде в вигляді повноцінного шнура, просто з невеличким утовщенням. Тому почнемо.
Перше, це потрібно ось частина шоклідера, ось частина нашого основного шнура. Намотуємо просто ось так навколо основного шнура частину від шоклідеру. Ось так. Я, наприклад, зроблю це декілька разів, але я повторююсь, що чим більше, тим краще. Ось я намотав. Цю частину потрібно повернути ось сюди, між цими двома шнурами. Побачили, так? Тепер у нас залишився вільний ось цей кінчик від нашого основного шнура. Його також ось так обмотуємо. Ту ж саму кількість витків, яку тільки що ми робили. Ось так обмотуємо. Є. І тепер повертаємо його, будьте уважні, в напрямку протилежному до цього кінчику. Тобто цей кінчик у нас дивиться зараз ось цю сторону, а цей нам потрібно повернути в іншу. Щоб було ось так. Бачите, вони в різні сторони дивляться. Ось така у нас вийшла конструкція. Потихенечку починаємо це все ось так стягувати між собою. Ось це підтягуємо, стягуємо. Якщо б це була жилка або шнур, ось справжній рибальський, а не демонстраційний варіант, його потрібно ще змочити. Тому що коли ви змочите, тим ви збережете його від перегріву і він у вас не порветься в цьому місці, тому що реально можна порвати шнур, коли ви будете його різко сильно затягувати. І таким чином ось що у нас виходить. Воно все гарнесенько ось так скручується. Через те, що це товсті мотузки, здається, що досить якось грубо. Але насправді ви зараз побачите, що коли я намотаю ось такий же вузол на тонесенькому рибальському шнурі, на рибальській нитці, то це все буде досить виглядати тендітно. Ось ці зайві кінчики відрізаємо після того, як ми затягнули. Ось так ми можемо потім затягнути, ось так підтягуючи. І все. Це у масштабі X100, напевне, ось воно ось так виглядає. Але коли воно зменшене до реальних розмірів ось цієї рибальської нитки, воно буде дуже тендітне. І ось чим більше довжина ось цього вузлика, те, що я казав, а це залежить саме від кількості ось цих виточків, тим воно буде краще проходити через навіть найтонші кілечки. Давайте тепер з'єднаємо шнур із шнуром на катушці та подивимося, що буде у такому варіанті.
Обматуємо ось так. Наприклад, я зроблю 10 виточків цих. 3, 4, 5. Намотав. Тепер продіваю ось цей кінчик між цими двома частинками. Тобто між кінчиком нашого шнуру та основною ниткою нашого шок-лідеру. В даному випадку це бабіна з ниткою, яку я буду намотувати. І потім цей кінчик відставляємо, а цей намотуємо далі. Також 10, 12, 15 виточків, скільки ви хочете. І пам'ятаємо, що я потім зробив. А саме, можна ось так підтягнути трішечки. Головне, щоб виточки були один за одним. І тепер потрібно його, ось цей кінчик, просунути у зворотньому напрямку до ось цього кінчика. Це зараз наче в вушко голки продівати нитку. Але є. Все, тепер обережно це все стягуємо ось так, щоб виточки залишилися в тому ж порядку, як вони були. Можна ще тягнути трішки за ці кінчики, тобто ось так робимо оп-оп-оп-оп-оп. Можна змочити вже. Оп. І воно з'їхало все в один дуже гарний вузлик. Все. Вузлик дуже слизький, маленький, тендітний, в міру довгий, так як мені потрібно було. І все, я зараз з'єднав два шнури і можу тепер показати, як намотувати ось цю бобіну. Для цього перемістимося у більш зручне для цього місце. Пішли. Так, ну що, я перемістився в більш зручне місце. Переді мною ви бачите кастрюлю з водою. Так, саме цей метод являється одним із найрозповсюдженіших, найкомфортніших. Причому, ну, кастрюля з водою це вдома, а це все ви можете зробити на водоймі, просто кинувши ось цю бобіну в воду, і ви зараз побачите, що буде. Перед цим як зв'язати між собою ці два шнури, я трішечки схитрив, признаюся в цьому, але нічого страшного я такого не зробив, тому що я заздалегідь продів через кілечко першої частинки спінінгу, тобто там, де чіпляється катушка. Зараз я почеплю катушку сюди, це можна зробити і без нього насправді, але так набагато комфортніше і буде якісніше, тому що дуже важлива насправді ось ця відстань між кілечка до шпулі, для того, щоб якісно та рівномірно шнур намотався на шпулю. Ось так, заздалегідь правильно продіта нитка. Я перед тим, як зв'язувати між собою шнури, я відкрив шпулю, дістав нитку, продів через кілечко, вам показав, як це все зв'язувати, і потім прийшов сюди. Ось видно так на контрасті навіть ось ці два шнури, як вони відрізняються. І видно ось цей вузлик маленький, дуже тендітний, правильний, з першого разу вийшов, тому що буває таке, що не з першого разу таке виходить. Ну і тепер що залишається зробити? Просто кинути це в воду. Багато хто робить через кришку, через оцю дірочку. Я покажу цей варіант з жилкою, коли буду її намотувати на цю катушку. А зараз покажу без кришки. Мені так насправді комфортніше, але кому як. Комусь, можливо, цікавіше саме через цю дірочку ось так прокрутити. І в цьому свій прикол. Для того, щоб вона ще якісно намоталася сюди, потрібно зробити їй невеличкий натяг. Тому я зазвичай беру якусь ганчірку, просто ось так її обертаю і перед кілечком ось так зажимаю. Натяг дуже невеликий робиться, але достатньо для того, щоб досить плотно намотати нитку на шпулю. Ну і починаємо крутити. І ви зараз побачите, як буде поводити себе бабіна в воді. Одразу скажу, що не обов'язково це робити навіть з цією ганчіркою. Наприклад, можна просто навіть тримати рукою, дивіться, я просто зажимаю пальцями. Чуєте? Робиться натяг. Це не боляче, воно не тре, тим більше, що нитка ж мокра, і я начебто витираю з неї вологу. І ось тут важливий момент. Дуже добре, що тут шнур до катушки приклеєний, тому що виробник розуміє, що будуть ось таким методом користуватися, і якщо просто кинуть у водойму ось цю бобіну, то шнур просто, якщо вимотається і не буде приклеєний сюди якоюсь наклеєчкою, як в даному випадку, то він просто що зробить так? Катушку відпустить, <laughs> вона попливе в воду. Тепер її потрібно буде або підсакою якось діставати, це в кращому випадку, або ж щось інше робити, <laughs> якось її рятувати, або деякі так залишають, воно пливе, і це дуже погано насправді. Тому потрібно розуміти, що таке може бути, і це робити біля берега, щоб не дай Боже, ось це не поплило далі. Ну а тим часом в нас дуже гарно намоталося шнур на катушку. Попередній шнур був намотаний трішечки якраз ось такою формою через якусь неправильну намотку. Тому ось цей шнур дуже рівнесенько ліг такою ж формою, але це насправді нічого страшного. Головне, щоб ось такої канавки не було з цієї сторони. І тепер з цієї катушки шнур буде вилітати досить якісно, далеко і гарно. Пальці мої ціленькі, все з ними добре. Це не поріз, це просто фарба трішечки від цього шнура. І ще дуже великий плюс такого методу, що шнур, коли потрапляє в воду, він намокає, і коли він мокрий намотується на катушку, то він більш якісно та більш щільно укладується, потім воно все швидко висихає, і він дуже щільно тут в шпулі лежить, і дуже якісна намотка виходить. Ну що ж, добре, це був шнур. А як справи в нас із жилкою? Беремо іншу катушку, вставляємо її сюди, накручуємо, відкриваємо дужку та беремо нашу волосінь. Ну, я обіцяв показати, як буде з кришкою. По-перше, буде значний плюс, тому що, бачите, <laughs> таке п'ятно навколо, це через те, що вода розбризкувалась. І якщо ви це будете робити в квартирі, <laughs> ось так буде не дуже прикольно. Це тоді в ванну потрібно, напевно, кидати цю бабіну. Тому для того, щоб вода не розприскувалась, якраз використовують кришку. Продягають ось цей кінчик через кришку, кидають бабіну в воду. Все, у вас шнур вільно ходить через цю дірочку. Головне, щоб там нічого гостренького не було і щоб не порізало нашу жилку. Через ось цю петельку тепер продягаємо шматок шнура ось так. І у нас ось така удавка виходить. Чіпляємо, затягуємо, дужку закриваємо. І тепер у нас буде рівномірно намотуватися. Ну і давайте спробуємо, як буде з кришкою. Дуже гарний варіант насправді. Що хочу сказати, що вода взагалі не розбризкується. Ще певний натяг створюється через кришку, тим більше, якщо ось так під кутом зробити, то реально робиться деякий натяг. <laughs> Але вода вся в кастрюлі, тому якби, ну, цей лайфхак реально прикольний, ніякого взагалі дискомфорту, я б сказав, через цю кришку, тільки навпаки.
Одразу з досвіду хочу сказати, що через такий метод, через того, що, наприклад, якщо це ви будете намотувати саме нитку, а не жилку, нитка має трішечки фарби, і у вас ось цей отвір на кришці трішечки пофарбується. Якщо це зелена фарба, то буде трішечки отвір у вас зелений. Якщо ця фарба буде іншого кольору, <laughs> буде іншого кольору. Тому це також майте на увазі. І тут обережно. А тут жилка відчепилася. І якщо б ви це зробили в річці, то ви розумієте, що було. Але я знаю, чому воно відчепилося, тому що я відірвав наклейку, яка була наклеєна, я трішечки перепутав сторону і не з тієї сторони спочатку почав цю жилку відмотувати. І все дуже якісно, гарно намотано. Ще одна цікава порада. Для цього мені знадобиться помічник. Зімітуємо ситуацію. Я беру катушку. Я прийшов на берег. Все збираю. Зараз я катушку почепив на спінінг або фідер. В мене вже процес пішов, я вже дуже хочу рибалити. Беру нитку, продіваю через кілечки. Одне, друге, третє, четверте. Продів. Потім я беру, прив'язую вже якусь оснастку, тому що я швидко хочу швидше закинутись. Зробив тут вузлик, прив'язав сюди якусь оснастку. Вже воно все висить. І самі уважні з вас помітили. Так, ті, хто знають, це дуже боляче <laughs> насправді. І ти розумієш, що ти перед тим, як продіти через всі кілечки ось цю нитку, забув відкрити дужку, тому що перед цим всіми діями потрібно відкрити дужку, а потім тільки шнур ось так забирати. А потім закривається дужка, шнур ось так сюди виходить, а зараз <laughs> виходить, він не зафіксований ніяк. Ну, в такому випадку здається, що варіант тільки один. Знімати оснастку, відрізати вузол, або ж, можливо, не відрізати, а просто, це все розпутати, продіти його у зворотньому напрямку, намотати <laughs> знову ось цей, або ж не наматувати, а просто там все відчепити і потім вже відкрити дужку. Але насправді це все вирішується просто за 20 реально секунд, можливо, навіть швидше. Просто берете, відкручуєте на максимум фрикціон.
Таким чином знімається шпуля. Причому у деяких катушках це все робиться набагато простіше. Уважно дивіться. Я зараз виймаю шпулю, відкриваю дужку, вставляю шпулю назад, дужку, ну і закручую фрикціон. І ви вже зрозуміли, так, що сталося. Друзі, це така проста порада. Насправді, вона, <laughs> коли я про неї дізнався, настільки врятувала мені багато ситуацій, коли я ось так робив випадково, а потім я згадував про цей метод і просто дякував тим людям, які в інтернеті десь розповіли про це, тому що це реально крута штука. І все 10-20 секунд. І все готово. І тепер не потрібно нічого розв'язувати, розмотувати, витягувати. Все як потрібно і дуже просто. Друзі, якщо це вам врятує життя, я буду дуже радий, що цей випуск приніс вам користь хоча б ось цією одною порадою. Якщо ви реально не знали про це, тепер дізналися, і реально завдяки цьому я знімаю такі передачі «Зроби сам» з порадами, з поробками та з тим, щоб покращити або полегшувати життя ось такими нюансами. Що ж, друзі, на цьому все. Я сподіваюся, що якщо ви заядлий рибацюга, такий як і я, або ж якщо ви починаючий рибацюга, то ці поради будуть для вас корисними, тому що навіть деякі досвідчені рибаки насправді, цих нюансів можуть не знати, тому що роблять це із власного досвіду, не користуються, наприклад, інтернетом, або ж просто роблять, як підказує інтуїція. Тому ці поради, вони реально працюючі, вони реально корисні і навіть полегшують <laughs> рибальське життя, коли ви намотуєте, наприклад, шнур на катушку або ще в якихось ситуаціях. Тому тримайте ці ідеї, тримайте ці поради, користуйтеся ними, та хай вони приносять вам полегшення та задоволення. На цьому я з вами прощаюся. Ви дивилися програму «Зроби сам», я її ведучий Влад. Не перемикайтеся з телеканалу 6 соток. Бувайте!